Вітаю вас, малята, на занятті з навчання грамоти. Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сіли рівно всі, тихенько, вже розпочинаємо. Ой, малята, а хто ж це до нас завітав? Якісь мишки. Ой, скажіте, сірі мишки, звідки ви і як вас звуть? Це ж знайомі наші з книжки, мишенята, Верть і Круть. Прямо з казки? Що ж, будь ласка, ви підходьте все ж до нас. Ага, не можете? Чому? Півник завдання припас.
Привіт, малята! Ми від півника отримали завдання, а виконати не можемо. Тому не йдемо з вами грати. Допоможіть нам.
Дітки, давайте допоможемо мишенятам. Погляньте, малята, яку картинку нам показують мишенята. Хто це? Це жук. А подивіться і скажіть, що то під жуком за будиночки? Вірно, це фішки. Це будиночки для звуків. Скільки будиночків, фішок, стільки ж і звуків у слові. Скільки у слові жук звуків? Вірно, 3. А давайте промовимо слово жук, виділяючи кожен звук. Ж, У, К. Жук. А це хто на картинці? Вірно, лев. А давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова лев. Який перший звук у цьому слові? Правильно, звук Л. Ми поставили першу фішку. А назвемо другий звук у цьому слові. Е. Знову поставили фішку. А який же наступний звук? В. І знову ми поставили фішку. Скільки фішок ми поставили? 3 фішки. Значить, скільки звуків у цьому слові лев?
Вірно, три звука. Давайте вимовимо слово лев, виділяючи кожен звук. Л, Е, В. Ось ми з вами і зробили звуковий аналіз слова лев. Мишкам знов допомагайте. Скільки речень визначайте. Послухайте текст. Жили півник та мишенята. Вони жили дружно. Скільки речень у цьому тексті? Два речення. Назвіть перше речення. Жили півник та мишенята. Скільки слів у цьому реченні? Вірно. У цьому реченні чотири слова. А повторіть друге речення. Вони жили дружно. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, у цьому реченні три слова.
Чекає останнє нас завдання. Слова добирати настала пора.
Із казки слова з звуком П пригадайте. Швиденько усі ці слова називайте. Півник, прийшов, приніс, пироги, пече, піч. А давайте назвемо слова зі звуком М. Мишенята, молотити, млин. Молодці, дітки. Допомогли ми мишенятам усі завдання розв'язати. Але давайте скажемо їм, що треба дома пригадати. Так які ж завдання ми з вами, дітки, сьогодні виконували? Так, ми робили звуковий аналіз слів, визначали кількість речень у тексті і кількість слів у кожному реченні. А ще ми добирали слова із заданим звуком. До побачення і до нових зустрічей!